Всім привіт! І сьогодні будемо грати в таку карту, як Siren Head. Нафіга мені чепічка. В общем, добре. До речі, якщо що, хліб я взяв сам наче, ну там, де ти нажимаєш не почати гру, та якраз хліб просто можна взяти раніше. Я це не засняв, бо вони мене щось там дуже сламане, лагало дуже сильно. Та добре. Так, я знаю вже, де знаходиться. Там. Прикольненько. На-на-на-на. Та я в курсі, якщо. Ладно. Такое. Это что, охренел? Охрен... Так, а мене зараз це на голові чи без щось не зрозумів. Ну, це не важливо. Серя, ти де? Де з Богом. Швиденько, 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 швиденько. Головне не впасти, бо це буде фіаско. А, чортов вовк. Та що ви такі зи... Да, паркур півсто. Паркур. Та вже. Да, як ви забіли, паркурить я це вмію. Паркур це моє. Та я знаю, що там. Взяв. Да, взяв. Чого не пішов? Де? А. А, о де. Швидко, швидко, швиденько, швиденько. Та да, до речі, в мене тут зараз це дощ іде. Тому ізвиняюсь, якщо щось це. Як там? Та шуми, о. Мужик, тобі нормально? Ой. А це не я. А, нічого не зрозумів, але дуже цікаво. Я де Сиреноголовий? Чого я його тільки раз побачив? Я що, такий прям спідранер жорсткий? Я думав, прикольно, щось якісь поснімаю. Хоча включаєте, що ніяк не хоча щас це буде. Я щось беха, де сиреноголовий. Сиреноголовий, ау, ти тут? Чи ти забив на мене і пішов кудись далі? Я не розумію, ти сиреноголовий. О! Ау.
Як саме не ще одне питання. Я щас так, де шосте? Прикольно тут. Ну добре. Аж ми десь на границі світу. Я туди не залізу. О! Сиреноголовий. Це ж він був. Хоча б на одну секунду з'явився. Як я розумію, взагалі в цій карті телепортують в рандомне місце. Обережно. О! Добре, ти мене спіймав. Ох же ти у мене. І ще Житомир нагадує. А де іс? Ой, Житомир. О! Прокинулась тварь. І зайде демон. Ну, хоча б прокинулась тварь. Тепер я фіг достану. ПЖ, підсказка з'яви. О. Здорово. Блін. Сирена, ти де? Сира, ти де? Та він не де. Алло. Він спарився. Паркур, паркур. Главное вниз не впасти, у мене там сожруть. Ну, погнали. Нас не машині. О, бляха. Де чи це сирена ближче? Де воно взагалі? Так, ось пістрати. Де? Тварь, хорош телепортуватись. Вовчик. На глазик. Вонзаю всі алмазик. Швидко, швидко. Де?
Шосте. А може, нафіг свою? До свидос, сиреноголовий. Ой, погано. Все. Це сиреноголовий. До свидос. На-на-на-на. А. Ну добре, не до свидос. Привет, Тонс. Паркур! Ай, погано, що там. Я з ми там не до сиреноголовий. На берегу. Де я? А, от де я. Це скільки? Третє хіба і не потрібно було мені брати в самому початку, то мені і так нормально. Де? О. Вовк, іди нахрен. Що це? Ну, якась яма. Іди нахрен. А ну-ка, якщо туди пригнути. У-у! А! Випустіть! Мы застряли. Ну, в общем, пока мы застряли. Пока.